Який кабінет? Вон народ, говоріть з народом.
Є народ.
Ми привикли по кабінетах, по кулуарах і так далі. Ми хочемо говорити з народом.
Це ж не наші питання, ви матеріали направили сюди, там що там воно буде далі, то таке вже розбиратися.
Є Якщо наші дії незаконні, значить
Тобто ви можете зараз з моєї машини забрати все, що вам подобається, я маю доказувати, що це моє.
ми накажемо Ну, як? По-перше, ми забрали-
Якщо я купила чехли на сідушки, я маю доказувати, що це мої, а ні, то міліція мене забере, правильно?
Перше, ми з вашої машини не забирали. Я начальник відділу.
Я вам, наприклад, навела, ви забрали нашу власність. Наші листівки, ходять всі організації, є
Є Є з вами людина.
Забудьте, Януковича вже немає, не буде такого. Як при Януковичі.
Вони не можуть
Хлопці, ви як розмовляєте з народом? Одумайтесь.
На німецькій мові.
Ну одумайтесь. Ви так через плече говорите. Поверніться до людей і по-нормальному розмовляйте.
Тут є всі організації.
Для чого ви це робите?
На наших листівках безліч організацій.
Які у вас вимоги?
Які ви повернути листівки, які незаконно були вчора вилучені, і попросити вибачення в тих людей, які були арестовані і побиті.
Хто був побитий?
Хто був вчора побитий і арестований? Підійдіть сюди.
Хто був побитий?
Позавчора.
Сказав, або листівки, або це. Я буду відповідати.
Хто з вас був побитий?
Де ті люди?
Бачите, я бачу, немає побитих.
Ще не всі підійшли зараз.
Ні, побитих не було нікого.
Але погрози були, блядь.
Кого?
Погрози
Погрози кому? Кому були погрози саме?
Не міліція, а ваші там хоч ребята, які
Ну як, були погрози?
Які ребята?
Їх тут зараз не
Давайте тих людей, які погрози, напишуть заяву, будемо розбиратися. Кого була погроза?
Як ви взагалі знайшли ці листівки? Давайте, як ви знайшли?
Заява людини на чергову частину про те, що
Про те, що що? Ну то що, їздять собі листовки, їдуть з одного точки А до точки Б.
Як що?
Виготовлені незаконним шляхом. Така типографія не
Які? Які?
Нас нема
Я можу робити все, що завгодно на
Вказана типографія, яка є вказана на листівці, не існує.
Яка типографія? Це кольоровий
По-перше, там до 1000 екземплярів було, так що не потрібно розказувати про типографію. Це було виконано на власному обладнанні, розумієте?
Сховай автомата, сказав за спину.
Ну, якщо розглянули.
Міліції, аби оцей чоловік, який зараз проводить несанкціоновану відеозйомку, припинив це робити. Він відмовляється показати посвідчення.
Ви знімаєте, ви
Що значить ви знімаєте?
Він не має права здійснювати відеозйомку.
Та ми не давали вам дозволу на те, щоб ви громадян знімали.
Ви хочете м'ясорубки зараз?
Ми вас маємо право, а ви нас ні.
Листівки незаконні, яких
Я вам поясняю ще, листів у нас немає, тільки в суді, Суд принесе рішення
Всі знають, як вас такий вас тут закон Старокостянтинів. Всі знають, які у вас законні дії і від кого.
Нас чисто по законодавству.
Не смішіть, ніхто не вірить вам. Ніхто.
У вас свій закон чи у вас людський закон?
Людський нас закон.
Людський у вас закон?
Ні, у вас не людський.
У вас не людський, у вас свій закон.
У вас є докази, що саме з цієї машини клеїлися листівки? Які? Може людина, а ви провіряли людину, ну, вміняємо? Може, він не вміняємо?
Питань немає. Якщо
Що я, чому ви не доказуєте, що в чомусь винні ми? Ми маємо доказувати.
Як в один день
Сталося фактично тільки на підставі того, що прийшла якась невідома людина, написала заяву, що їздить машина і розклеює якісь листівки.
Голова люстраційного комітету. Наш суд в Старокостянтинові пролюстрований. Яке рішення буде?
Це було достатньо для того, щоб зупинити машину,
Яке рішення? Давайте будемо люструвати.
Є термін розгляду адмінматеріалів, кримінальні рішення дії
вилучити продукцію, вилучити листівки. Але ці листівки були надруковані
Ну як це? Ви
Є термін розгляду
на кольоровому
кажете,
адмінматеріалів.
принтері.
ви ось на даний момент мені сказали, міліція з народу.
Згідно законодавства ми маємо право все, що завгодно друкувати, якщо це менше тисячі.
Давайте слухайте народ.
Їх таки було менше тисячі. Там був один пакет, люди проводили всього лише роз'яснювальну роботу, щоб
Міліція не з Гондора, ми їдемо з народом.
Міліція слава Богу.
громадяни знали, що голосувати за цю людину не можна, тому що ця людина
Вилучили незаконно листівку.
Є рішення суду, що
голосувала
Я не
незаконно.
16
бачив ні одної
Ну
січня за
листівки, що там
як можна
диктаторські закони, пролилася кров.
щось.
Ми цього забути не можемо.
обвинувачувати вас чи мене, якщо немає якогось кінцевого рішення?
Тому проводиться роз'яснювальна робота по цьому округу.
Ну як я можу сказати, що ви маєте якийсь негатив, чи ви говорите, що я якийсь маю негатив?
Ніякої агітації проти не було, ніякої неправди в цих
Я особисто
Якщо кінцеве рішення не прийнято.
листівках не було, була лише правда.
для вас не сказав.
Ну і я відносно вас нічого сказати не буду, і відносно тих всіх,
Тому міліція, ми вважаємо, є проплоченою, тому що незважаючи на те, що взагалі хто ця людина, якась написала, тобто можна написати на будь-кого, будь-яку заяву, ця машина буде зупинена, перевернута з ніг до голови і забрати можуть навіть чехли з машини, фактично із-за того, що вони, можливо, на обратній стороні є якась етикетка, яка їм не подобається.
буде прийнято рішення суду, якщо рішення суду буде, що незаконні дії працівників міліції, значить працівники міліції будуть покарані, будуть повернуте те майно, яке було вилучено, адмінпротокол буде закритий.
Це фактично так. Зараз вони кажуть, що є суд, ці листівки знаходяться в суді, і ми маємо доказувати, що вони є законними і що ми закон не порушили.
Для цього є суд. Ваша заява якого числа? Коли була заява?
Але фактично міліція має доказувати на те, що ми щось порушили, і доказувати те, що ми винні, а не ми маємо доказувати, що ми не винні.
Понеділок робочий день в суді, є голова суду. Прийшли, прийняли рішення. Є суддя, який то саме чергує цей суді.
Ми зараз вимагаємо, щоб віддали наші листівки, наші наклейки, це те, що належить нам.
Якщо він вільний, відкриває процес. Ми не швидко це зробили. Ви вас.
Тим паче, що на кожній листівці є підписані громадські організації, які спонукали цю
А як ви мали
Шановні,
роздруківку, і
це мало би швидко зробити?
можна хвилинку уваги?
підписані прізвища голів організацій.
Значить, я думаю, що я голову подарок була швидко.
Тобто ніхто ні від кого не скривається. Це не є якісь підпольна організації.
Ви розуміли всі, що
Це всі відкрито, з відкритими обличчями, з відкритими прізвищами друкували ці листівки і за власною ініціативою.
міліція з народом, значить ми підемо зараз в суд, вернемо власникам лістовки, но протокол буде в суді до розгляду судом протоколу.
Хочу пояснити.
Прийме суд рішення штрафувати, значить штрафує. Не прийме, значить не прийме. Лістовки чи півгодини будуть повернуто власникам.
Ми чекаємо.
Хорошо.
Давайте команду.
Ой.
Ми потім робимо мітинг.
Разом і до кінця, до мети ми будемо йти, допоки в Україні органи виконавчої влади, державної влади, правоохоронні органи, депутати не стануть абсолютно повністю служити народу України.
Хлопці вистроїлись гарненько, стали в ряд.
Щойно начальник міліції Старокостянтинівського районного відділку пообіцяв нам посприяти в тому, аби власність громадської організації «Тризуб» була повернута, і ми могли далі здійснювати свою роз'яснювальну роботу, яка не заборонена законом України, яка не заборонена виборчим законодавством. Адже листівки, у яких інформація про кандидатів в народні депутати, відповідають дійсності. Адже направду Лабазюк, Герега та Віктор Бондар голосували 16 січня за диктаторські закони, через які відбулось кровопролиття на Майдані, через які досі проливається кров героїв України, через таких горе слуг, зрадників народу України, як Віктор Бондар, який служить не народу України, а Путіну, хуйлу, ворогу України, відбуваються отакі речі на нашій Богом даній землі. Ми не дозволимо топтати, плюндрувати нашу рідну землю, честь і славу нашої держави матінки. Ми будемо вимагати, аби вороги українського народу були покарані. Ми будемо вимагати, аби правоохоронні органи пред'явили звинувачення і ці особи були позбавлені права та можливості балотуватися до Верховної Ради. Генеральна прокуратура має звернутися до ЦВК з вимогою позбавити їх цієї можливості. А шини, які в нас є ось тут, ми обов'язково будемо застосовувати. Адже ще багато ворогів України і привід у нас є. Привід один. Україна у нас одна. Зараз ми підемо до суду, заберемо листівки і далі будемо проводити пропагандистську роботу. Дякуємо усім за участь у акції. Жителі міста Старокостянтинів, приєднуйтеся, висловлюйте свою громадянську позицію, запрошуйте своїх земляків прийти на вибори, а сьогодні прийти на народне віче, яке відбудеться о 13 годині на площі біля міського будинку культури. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!